чотирнадцятий Микола Крайовий, десятий Іван Макуха, двадцять сьомий Дмитро Маруженко, сімнадцятий Максим Постолатєв, тридцять третій Євгеній Савчук, одинадцятий Артем Федорченко, двадцять перший Євген Шендрик, дев'яносто дев'ятий Максим Колі безкомпромісно і, по суті, розгромно з рахунком п'ять нуль. А вже у другому зараз Макуха пробиває і Студенецький справляється. До речі, відмічаємо повернення Романа Безрідного в склад Мольфару. Також дарує хайлайти нам Іван і у Даймонд Лізі. Пробиває штрафний Іван Макуха і відкриває рахунок. Ну що ж ти будеш робити? Вже не вперше, до речі, Іван Макуха забиває прямим ударом зі штрафніс. Також дарує хайлайти нам Іван і у... Удар потужний у виконанні Поліщука. Навіть ігровий номер віддав на це протистояння Миколі. Федорченко. Зміщення у центр і удар за меж штрафного майданчика неточний цього сезону. Розіграш. Надемський пробиває правою. Цікаво, викручував стопу. Надемський. Удари забивають Syndicate. Все ж таки домоглися вони свого у цій атаці і є легітимне взяття воріт. нуль.
Доніч у стійку пробиває. Дмитро Доніч все красиво тут зробив. Доніч знову отримує м'яча у штрафному майданчику. І скидка ще одна, удар від Басалкевича над поперечиною. Дмитро Доніч подвоїв перевагу своєї команди. Продовжуємо з вами дивитися за футболом. А отут Шендрик зараз отримає жовту за свої розмови, бо дуже багато зайвого тут наговорив Шендрик. І Бойко розігрує цей стандарт. Подача. Басік пробиває у захисника і на цьому атак. І Афанасьєв тут спокійно грає, летів прямісінько до рук Сергія Студенецького. І зараз який момент! Можуть забивати Синдикат! Макуха б'є не точно. Просто подарували зараз м'ячик, пробиває у стійку. Не щастить зараз Мольфару, але підбір залишається знову за Басіком. Він прострілює. Лось! І от тут величезне питання. Вбивання. Атакує Синдикат. Пас вперед. Доніч прострілює. І м'яч у Мольфару знову. Поліщук красиво тут обіграв Шушкова, і Шушков, програвши у позиції, вимушений був збивати Поліщука, і за що тепер вже перший гірчичник по справі за Футбол-центр знову помиляється Роман Безрідний. І зараз, можливо, яка витончена передача! Ні, стійка! Не залітає м'яч у ворота. Дарма почали завчасно радіти гравці Сіндикату. І в нас залишається антихайп. Так само моментами здавалося, що просто не знають, що робити для того, аби врятувати ситуацію хотівці. Бойко на Поліщука і заряджає Поліщук в один дотик, але не точно. Закидання у штрафний майданчик можна забивати! Студенецький рятує свою команду та залишає у грі. Пробивав Євгеній Савчук. Жовтня у неділю. Жуляни два зіграють проти Меду. Антихайп зійдеться з ел еф ка Максимус. Перший центральний поєдинок пройде між Брюге та побратимами. Другий, про, другий за участі Біфьорст та Мольфару Хотів, а зараз один два. Забиває Микола Бойко за меж штрафного майданчика. Влучає він у ближній кут і не буде. Жовтня у неділю. Жуляни два зіграють проти Меду. Антихайп зійдеться з ел еф ка Максимус. Перший центральний поєдинок пройде між Брюге та побратимами. Другий про потрібно забити другий м'яч у ворота Сіндикату, який зараз очікувано притискається до своїх воріт. Удар від Себро Афанасьєв. Спочатку перед собою відбуває, згодом і фіксує м'яча в руках. Подача і не вдається довести її до удару. Другий поверх залишається за Щитник. Подає. <laughs> Макуха тут вже готувався до удару через себе, але, мабуть, розрахувавши відстань, все ж таки не наважився на